Так, зараз ми знаходимося на третьому поверсі. В нас тут є двохкімнатна квартира на 68 квадратних метрів. Тут у нас є кухня, а ось тут вітальня. До речі, як бачите, немає тут перестінки, його можна зробити, можна залишити так, якщо, можливо, комусь подобається кухня-студія. Дуже світло та простора. Ось таким виходом на засклений балкон. П'ятикамерні енергозберігаючі вікна від фірми Рьоф. Ось так. Далі у нас є санвузол та гардероб. І тут у нас спальня. Шумно, друзі, тут точно не буде. Як бачите, яка у нас широка стіна у 2,5 цегли.